Всім привіт! Сьогодні на обід готую швидкий супчик за двадцять хвилин. Без м'яса, без картоплі. Кому цікаво, залишайтесь. Готуємо.
В дві з половиною літри гарячої води додаю вісімдесят грамів промитого рису, а тим часом наріжу овочі на зажарку. Це в мене цибулька, часничок, шматочок свіжої капусти шинкую, нарізаю кубиком свіжий помідор. І ще нам потрібна колбаска. Беру двісті п'ятдесят грамів. Колбаску беріть, щоб вона була смачна. Від неї залежить смак нашого супа. У мене шинка. Нарізаю невеличким кубиком. Ось таким. Розігріваю сковорідку і спочатку підсмажую цибульку. Далі до неї додаю чесничок і колбаску. Залишаю на пару хвилин. Додаю столову ложку томатної пасти і трішечки води. Протушую хвилинку і викладаю свіжий помідор. А спеції додавайте по вашому бажанню, які вам подобаються. У мене це хмелі сунелі, коріандр і лавровий лист. Протушую п'ять хвилин, а тим часом зварився вже і рис. Висипаю нашу смачну зажарку в суп. І додаю капусту. Залишаю супчик на п'ять хвилин прокипіти. п'ять хвилин вже пройшло, капусточка готова. Додаю два духмяних перчика, сіль, чорний перчик і сушений кріп. Пару хвилиночок і супчик готовий. Він виходить ароматний і пряний, подобається мені із сметаною. Посипаю зеленою петрушкою і всім бажаю смачного!